Телефонує якось невідомий. Номер, в принципі, то неважливо. Хлопчак Степан баче незнайомий, та все ж відповіда сміливо. Ало, це хто телефонує? У відповідь він монотонний голос чує. Доброго дня! Телефонуємо до вас із банку. Вибачаємо, що ми до вас так зранку. Повідомляємо, що в небезпеці картка ваша, і терміново вам потрібна допомога наша. Проблему вирішити швидко краще, поки шахрай не вкрав гроші ще на картці. Не опинились ви у пастці. Степан, не розуміючи нічого, схопився з місця і відповідає до нього. Ой, а що його робити? Що тепер? Хоч би шахрай нічого з карточки не спер. Я тільки вчора поклав на неї круглу суму, і вже з самого ранку стільки шуму. А голос, що представився банком, каже: Ви не турбуйтесь, наш банк вам допоможе. Візьміть у руки карточку свою і слухайте уважно вказівку ви мою. Степан за гаманець узявся, шукати картку він прийнявся, знайшовши картку зразу в телефон, та не розуміючи, говорить через сон. Так, готово, тримаю у руках. Кажіть, що далі, вже відчуваю страх. Голос в телефоні, відчувши виграш ближче, до слухача вмить защебече. Продиктуйте картки номер чітко, далі дату, вона через решітку, ну і цифри ті, що позаду. Так, чудово, зараз знайдемо раду. Ну, тут надалі далі все зрозуміло. Обвели навколо пальця вміло. Банк, що опинився шахраєм, виставив Степана дуралієм. Дозвонитись до банку неможливо, грошей на картці нуль, не дивно. Тож висновок такий: не будь Степаном, щоб не бути впійманим таким капканом.